Згідно із Законом України «Про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо пасивних доходів» з другого серпня цього року змінено порядок оподаткування дивідендів, процентів, роялті, інвестиційного прибутку. Ці зміни відбуваються вже вдруге за цей рік. До того ж, власники депозитів, які отримали проценти, нараховані банками до першого серпня, не повинні сплачувати з них податок на доходи. Відповідно, вкладникам не потрібно буде подавати річну декларацію для розрахунку податку з доходу від депозиту.
З другого серпня проценти за депозитами, нараховані як банками, так і кредитними спілками, оподатковуватимуться у джерела виплати за ставкою п'ятнадцять відсотків. Причому податкові агенти будуть оподатковувати всю суму доходу незалежно від розміру, оскільки нововведеннями скасовано ту норму закону, якою передбачалося звільнення від оподаткування доходу, отриманого від вкладу чи депозиту, розмір якого не перевищував сімнадцять прожиткових мінімумів на працездатну особу, встановлених на перше січня звітного року.
За стягнення податку тепер відповідатимуть банки та кредитні спілки. Ці фінустанови повинні перераховувати до бюджету загальну утриману суму податку протягом тридцяти календарних днів після закінчення звітного місяця. У розрахунку будуть вказані загальні суми процентів та податку без зазначених даних про фізичну особу, отримувача доходу, адже відомості про доходи громадян від депозитних рахунків є банківською таємницею.